Сьогодні я був запрошений як свідок у справі, газовій справі на 14 годину і прибув до суду разом з захисником, на що мені було дана відповідна вказівка судом вчора. Проте, коли я повідомив суду про те, що я готовий давати свідчення, про те, що я прийшов до суду і хотів би під час свідчення реалізувати своє право як захисника, конституційне право на захист моїх інтересів в суді через захисника-юриста, суд почав турбуватися, і суддя сказав, що той захисник, якого я обрав, народний депутат України, юрист, який має диплом з відзнакою юридичного факультету Київського університету, не підходить суду і що я мав обрати собі іншого захисника. Я просив суд про те, щоб мені була надана можливість отримати той захист інтересів судді, який забезпечений Конституцією. Проте суддя відмовив, і більше того, мене змушували до того, щоб я давав свідчення без будь-якого захисту своїх інтересів, тобто без захисника, без адвоката. На прохання і прокурорів, до речі, і адвокатів Юлії Володимирівни про те, щоб дати час мені, щоб я якогось іншого адвоката привів, якого суддя зміг би погодити, суддя відмовив, відповів відмовою. Таким чином, мене поставили в ситуацію, коли я повинен був давати свідчення, здійснювати процесуальні дії в суду без будь-якого юридичного захисту. Я скажу, це виглядало як певна пастка, яка була підготовлена і в яку я потрапив. Я не юрист, я просто був керівником апарату прем'єр-міністра, я знаю всі деталі і події того часу і готовий про них чесно і неупереджено казати, але я потрапив в юридичну пастку, з якої не було виходу. Причому ті варіанти, які пропонували і прокурори, і адвокати, вони суддею не були розглянуті. В зв'язку з цим, станом на зараз суддя сказав, що я не свідчу у суді і що я маю право заявити про те, що через неможливість забезпечення моїх прав на захист у суді я не можу свідчити в суді. В зв'язку з цим я сьогодні так і не зміг надати свідчень по суті через обмеження, через заборону мого абсолютно конституційного права мати захисника у судовому процесі. Якось трошки дивно воно відбулося, і я шкодую, що я не зміг сказати жодного слова на захист і Юлії Володимирівни, і розказати про всі ті деталі, які я знаю про газову справу.
Тобто взагалі ви не будете сюди?
Мені суд не дав можливості сьогодні свідчити. На жаль, ні.
Іншого разу.
Це буде невідомо, тому що я так розумію, що швидше за все це такий спосіб прибрати свідка, якого рекомендував захист суду. Це був такий реалізований спосіб, щоб я не зміг давати свідчення. Я розцінюю це таким чином.
А що зараз у суді там що?
Зараз у суді була певна дискусія, і я так розумію, що будуть оголошуватись клопотання. Перерва в суді не була оголошена, мені не була надана жодна можливість якісь з'ясувати обставини, отримати юридичну допомогу, просто порадитися про те, як діяти далі. Хоча КПК передбачено можливість отримання перерви до 15 хвилин для того, щоб вирішити всі ці технічні проблеми.
Чи знаєте, кого зі свідків будуть наступним знімати?
Я знаю те, що, на жаль, через обмеження свідків від захисту, з 30 свідків, які мали давати свідчення, тільки одному свідку надали таку можливість, це Турчинову. Мене, якому начебто спочатку дали дозвіл здійснювати свідчення в суді, потім фактично заборонили і не дали такої можливості.
А ваші подальші дії ви будете
Я буду старатися захистити свої права, я хочу звертатися до суду для того, щоб мені дали можливість свідчити у цьому процесі. І, безумовно, хотів би це робити, маючи належний юридичний захист.